Я декілька разів мав можливість за своє життя заходити до печер. Мені ніколи не приходилося бачити такої темряви, яка була там. В першому посланні апостола Івана в першому розділі написано: «Бог є світло і немає в нім жадної темряви». В Бозі немає темряви, немає нічого негативного і ніякої злоби, і немає недостачі в любові, навіть якщо ви чули, що люди звинувачують Бога в своїх проблемах, які з ними трапляються. Правда є в тому, що Господь є світло, в Його діях немає ніякої темряви, Його плани для нас є завжди найкращими. Пам'ятайте цей вірш впродовж всього дня сьогодні. Нехай він допоможе вам пережити труднощі. Що б ви не робили, пам'ятайте, Господь є світло, в нім немає темряви.